Ось такі будинки-світильники робить кропивничанка Оксана Мезенцева. Це її хобі, яким займається другий рік. Каже, матеріали для них здебільшого знаходить вдома.
Картон основа. А після цього наклеюємо, вирізаємо ось із просто, але з латков яєчних вирізаємо кирпичики. Воно дає певну таку фактуру дуже гарну. Потім все це фарбується. Всередині у нас зазвичай свічка, яка горить різнокольорова. Основи не було з чого зробити, знайшовся коробочка з-під диска пластикова, да, це основа.
Один світильник робить за два дні. Ними прикрашає дім під час новорічно-різдвяних свят або втілює задуми друзів, як до прикладу ці сани.
У мене у подруги камін, і вона завжди хотіла собі сані на камін. І ми шукали з нею по всіх магазинах і нічого підходящого не знайшли. Я тоді сіла і думаю, щось ми можна зробити. Взяла картон, почала все це склеювати, дуже складно їх було зробити. Шпаклівала, що я йому узори малювала.
Працює жінка викладачкою в університеті. На хобі, говорить, має час ввечері та вночі.
Якщо в тебе бажання і щось ти хочеш зробити, ти будеш ніч сидіти і робити, тому що хочеться доробити і побачити результат.
Вчилась жінка сама за допомогою онлайн-майстер-класів. Крім ліхтарів, робить такі декоративні ялинки та іграшки.
Дуже подобалося.
Поки, говорить, більше своїх виробів дарує. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.